Чия газова труба насправді? Які договірні відносини можливі між власниками газмережі з оператором ГРМ? Вітаю! Сьогодні на ГазПравді поговоримо про нюанси угод про керування вашими газовими трубами. Нас часто запитують, які документи краще підписувати з газівниками після того, як люди самі проклали газопровід до оселі. Відповіді у нашому новому ролику. Нагадаю, варіантів угод декілька і всі мають як плюси, так і мінуси. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись їх усі. Загальна довжина газорозподільних мереж України понад 290 тисяч кілометрів. Близько 8% таких мереж є власністю місцевих громад, мешканці яких за власні кошти прокладали газопроводи до своїх домівок. Утім, керувати цими трубами самотужки люди не можуть, бо чинне законодавство дозволяє експлуатувати газорозподільні системи лише операторам ГРМ. Ця норма є константою та не залежить від того, хто є власником газопроводу, чи то держава, чи то мешканці ОТГ, чи будь-яке приватне підприємство. У зв'язку з цим Кодекс ГРМ зобов'язує громади, які є власниками розподільної мережі, або продавати її місцевому оператору ГРМ, або укласти один із трьох договорів. Проте важливим є факт, що незалежно від того, який із трьох запропонованих договорів буде укладено з оператором ГРМ, саме громада і надалі залишатиметься єдиним власником своєї газорозподільної мережі. Але який же із трьох договорів кращий? Давайте це з'ясуємо. Розглянемо кожен варіант угоди по черзі. Договір на господарське відання. Цей тип угоди є найбільш популярним. Його умови передбачають, що власник мереж передає їх безоплатно на баланс оператору ГРМ, але без передачі права власності. Тобто усе майно і надалі належатиме громаді. З моменту укладання такого договору оператор ГРМ використовує майно у власних господарських цілях на свій розсуд, однак винятково за його цільовим призначенням. Власнику заборонено втручатись у господарську діяльність нового балансоутримувача. Тобто після підписання такої угоди врізка у систему газопостачання нових споживачів буде здійснюватись без узгодження з громадою. Вигодонабувачем за такі врізки при умові укладення договору на господарське відання буде виключно оператор ГРМ. З іншого боку, всі фінансові витрати, пов'язані з експлуатацією переданого по угоді господарського відання майна, покладаються винятково на оператора ГРМ. Це чималий шматок роботи. Технічне обслуговування мереж та обладнання, проведення щорічної амортизації майна, забезпечення умов його безаварійної експлуатації.
Залучення спеціалізованих організацій для виконання будівельних, монтажних та інших робіт при потребі. А в випадку пошкодження майна оператор ГРМ через його неналежну експлуатацію останній повинен відшкодувати громаді заподіяні збитки в повному обсязі. Власник труби, звісно, має право контролювати діяльність оператора ГРМ, направляючи письмові запити з того чи іншого питання. Але без таких офіційних запитів новий балансоутримувач не зобов'язаний звітувати про кожен свій крок громаді. Є ще один нюанс, на який варто звернути увагу. При укладанні договору на господарське відання будь-які поліпшення мереж силами та коштами оператора ГРМ вважатимуться власністю виключно громади та не підлягають відшкодуванню в майбутньому. Отже, згідно з договором господарського відання, власник передає своє майно оператору ГРМ та не несе ані подальші фінансові витрати, пов'язані з отриманням даного майна, ані фінансові зиски від врізки у систему нових абонентів. Усе перекладається винятково на плечі оператора ГРМ. Договір на користування. Істотні умови договору на користування дуже схожі з умовами договору на господарське відання. Власник теж передає майно саме на баланс оператора ГРМ без передачі права власності. Із моменту укладання такого договору оператор ГРМ використовує мережі у своїх господарських цілях на власний розсуд за його цільовим призначенням. Громаді ж заборонено втручатись у господарську діяльність нового балансоутримувача. Технічне обслуговування розподільних мереж теж буде за рахунок оператора ГРМ. Однак є два важливих нюанси в умовах договору на користування. Перший. Будь-які поліпшення мереж або обладнання за рахунок оператора ГРМ, які можуть бути відокремленими від майна, вважатимуться власністю оператора ГРМ. Це означає, що оператор ГРМ матиме право у майбутньому витребувати у громади компенсацію вартості та матеріалів, зокрема через суд. Водночас, під час дії угоди на користування оператор ГРМ не зобов'язаний звітувати перед громадою про власні наміри щодо поліпшення майна. Тобто, по суті, власник майна може і не здогадуватись про потенційні фінансові сюрпризи у майбутньому. Однак здійснені оператором ГРМ поліпшення, які не можуть бути відокремленими від майна, залишатимуться власністю саме громади та не підлягатимуть відшкодуванню. Другий нюанс позитивніший. Умови договору користування передбачають, що приєднувати до газопроводів нових абонентів можна лише за погодженням із власником. Тобто, по суті, громада може акумулювати у себе на рахунках членські внески за врізку у майно нових абонентів та використовувати накопичення на свій розсуд. Будівництво доріг, благоустрій територій, дитячі майданчики тощо.
Договір на експлуатацію. Даний тип угоди передбачає, що ви, власник, виступаєте замовником, а оператор ГРМ – виконавцем послуги по експлуатації газмережі. Майно за умовами такої угоди не передається на баланс оператору ГРМ. Проте усі фінансові витрати, пов'язані з належним утриманням мережі та відповідного обладнання, лягають винятково на плечі власника-замовника, тобто громади. За умовами такого договору оператор ГРМ щоквартально направляє власнику акт наданих послуг та виконаних ним робіт, технічне обслуговування, поточні ремонти, проведені випробовування тощо. Власник зобов'язаний або підписати такий акт, або надати вмотивовану відмову від його підписання. В іншому випадку акт буде вважатись погодженим та, відповідно, у власника виникають фінансові зобов'язання перед оператором ГРМ. Протягом 5 календарних днів після погодження такого акту громада повинна оплатити ці послуги. Звісно, у договорі обидві сторони повинні узгодити вартість робіт по експлуатації майна та у разі потреби власник може звернутись до оператора ГРМ за обґрунтуванням застосованих ним цін на послуги та роботи. Важливо, саме власник в разі потреби забезпечує проведення капітального ремонту майна. В такому випадку громада або проводить такі ремонти власними силами, або відшкодовує витрати оператору ГРМ. Родзинкою саме цього типу угоди є те, що приєднувати до об'єкта газопроводи третіх осіб буде здійснюватись виключно за погодженням із власником. Тобто громада теж зможе акумулювати у себе на рахунках кошти у вигляді членських внесків за врізку у їх майно нових абонентів. Детальніше з усіма нюансами згаданих угод ви можете ознайомитись в матеріалах ГазПравди, а також безпосередньо у додатках до Кодексу ГРМ. Радимо! Перед укладанням будь-якої угоди з оператором ГРМ уважно ознайомтесь з істотними умовами кожного договору та оцініть його переваги саме для вашої громади. Судова практика з даного питання зазначає, що саме власник газорозподільної системи має альтернативу вибору виду договору, за яким газопровід має бути переданий оператору ГРМ. Однак перелік договорів і їх істотні умови обмежено Кодексом ГРМ. Укладання інших варіантів договорів, як то договір про комерційну концесію або договір оренди майна, не передбачено чинним законодавством. Насамкінець, чинне на сьогодні законодавство не передбачає звільнення мешканців громади від щомісячної плати за доставку газу або її зменшення навіть у разі, якщо ці газові мережі побудовані силами та за рахунок громади. Отакі правила наразі діють. Ще раз, це не наш суб'єктивний погляд, а норми чинного законодавства. Якщо вони зміняться, ми обов'язково про це повідомимо. Підпишіться на ГазПравду, аби не пропустити. А ще ставте вподобайку цьому відео та пишіть у коментарях, які питання хотіли би розібрати у наших наступних випусках.
Давайте розбиратись у нюансах ринку газу разом. Слава Україні!